Бог сказав: нехай на небі сяють світила. Сонце вдень, а місяць і зірки нехай сяють вночі.
Гарна вистава, трошки така щемна, класно використали символи. Ну, я сподіваюся, що малому сподобалось. Мені дуже сподобалось. Вона така символічна. Дякую вам. Дуже класний такий підхід. Ну, неочікувано було. Класно, дякую.
Колисонька кленовая, скрипуча, скрипуча.
Я вперше в Рівному і одразу захотілося подивитися на культурне життя. Це місце для мене сюрприз, хоч воно для дітей, але насправді нам, дорослим, було дуже цікаво подивитися, дуже професійно, гарне світло, співочі актори, серйозна постановка. Ми отримали кучу приємних задоволень.
Люлі, люлі, сину мій, звірі йдуть у лютий бій. Нічка буде та й мине, татко звірів прожене.
Дякую, дуже сподобалось. Актори просто неймовірні, дуже надихаючі, чарівні пісні. Я не очікував, що мені сподобається, хоч це і дитяча вистава, але для дорослих теж підійде.
Акуратненько береш мене за хвостика, тримаєш.
Тримаєш.
Лапки підгортаєш.
Підгортаєш.
Закутуєш.
Так.
І у піч кидаєш.
Дуже гарний, дуже музичний супровід гарний, і так в тему музика пішла. Ну і, як завжди, дуже оформлення вистави, такі знахідки, як річка, як гуси, які летять. Це, ну, супер, мені подобається.
Сковав коваль файні зуби для Зміївни. Почала вона гризти, явір ось-ось впаде, коли Телесик дивиться, летить маленьке гусятко. Гуся, гуся, гусятко, візьми мене на крилятка, віднеси до мами й татка.
Сідай!
Дякую!
Дуже красиво, дуже емоціонально, можна так сказати. Дуже мені сподобалася ця вистава. Сама красива вистава, яку я колись бачила.
Та це ж тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок.
А мені наш корабель Ніби книга, риба плавниками рухає стиха, півчі вгорі розгортають вітрила. Це наша Богородиця з нами говорила. Давній корабель, навантажений піснями, впливає у поле золотими снопами, здіймається рікою, великою такою, такою тихою, глибокою такою. Повільний корабель, вантажений піснями, темряву випалює сигнальними вогнями, пливе до нестями, пливе до знемоги, шукає землю любові і тривоги. Це наша земля, означена мовою, травою червневою, стежкою зимовою, теплою колядкою, подібною до квітки. Ми знаємо, хто ми, і знаємо звідки.